Так, ще разочок. Так, перевіряємо. Працює він у нас десь орієнтовно хвилин 15. Включили ми його, було в приміщенні 10 градусів. Зараз показує нам, що в приміщенні 14. 14 градусів, трошки підігріло. Підігріло. 14 в приміщенні, і міряємо ще раз температуру на виході з кондиціонера. 45, 14, 45, 30 градусів дельти гріє кондиціонер. Температура хороша, показники в нормі. Дизель-генератор, не дизель-генератор, бензиновий генератор 6,5 кВт. Кондиціонер 24, номінал у нього 2,5 до 3 кВт навантаження. Працює, дельта 30 градусів по температурі. Тобто ми говоримо про те, що кондиціонер може працювати на дизель-генераторі, гріть, якби, користуємося, гріємося.